Завершення робіт з благоустрою на території ліцею номер 18 та важливість комфортного середовища для всіх учнів міста. Де ще планується реконструкція будівель навчальних закладів у Чернівцях та за якими критеріями визначають їх першочерговість, дізнавалися журналісти ТВА.
У Чернівецькому ліцеї номер 18 завершуються роботи з благоустрою. Наразі там ремонтують спортивний майданчик. Директор департаменту інфраструктури та благоустрою нашого міста Ігор Ніколенко поділився деталями реконструкції з журналістами.
Проводилися ремонти з мощення ФЕМ, встановлення тротуарної плитки, заливали бетонну основу під спортивний майданчик. Тут будуть встановлюватись також ворота для футболу і встановлюватись поліуретанове покриття буде. Буде проводитись ремонт стін, які навколо даного майданчика, буде огороджуватися, встановлюватися гасільні сітки для того, щоб діти могли вільно і гратися. Також виконані роботи з встановлення опорної стіни і безпосередньо буде проводитись також озеленення вже по завершенню даних робіт.
Ігор Ніколенко зазначив, що в роботі наразі знаходяться 14 навчальних закладів міста, де тривають ремонтні роботи. Бюджетом міста передбачено на виконання капремонтів майже 92 мільйона гривень. Паралельно з завершенням роботи у ліцеї 18 активно ведуться ремонтні та модернізаційні роботи і в інших навчальних закладах. Директор департаменту розповідає, де саме зараз у місті в освітніх закладах йде реконструкція.
Школа 20, ДНЗ 9 і ліцей 18. Там проводиться заміна даху, утеплення фасаду, заміна систем опалення, встановлення індивідуальних теплових пунктів, заміна вікон та дверей. Також проводяться роботи по закладам таких освіти, як 33-я школа, гімназія 5. Саме роботи проводяться по спортивним майданчикам для того, щоб діти з даних закладів освіти мали можливість проводити певні, на уроках фізкультури, займатися саме спортом. Це баскетбол, футбол, волейбол.
Нагадаємо, у Чернівецькому ліцеї номер 20 оновлюють харчоблок, який не працював декілька років. Ігор Ніколенко розповідає, на якому зараз етапі роботи у закладі.
На завершальному етапі технагляд департаменту інфраструктури зараз перевіряє стан виконання робіт. Якщо зауважень не буде, ми вже зможемо приймати дані роботи.
Завдання міста, аби всі діти отримували знання у нормальних, комфортних умовах, каже начальниця управління освіти Ірина Ткачук та пояснює, яким чином обирають об'єкт пріоритетний для початку реконструкції.
Кожного року ми маємо приблизний перелік закладів, приблизних потреб закладів всіх. Але ми розуміємо, що є те, що стосується першочергової потреби, є те, що виглядає приблизно як марафет, так, тобто стіни.
Коли ми говоримо про воєнний стан, ми говоримо про першочерговість глобальних речей і максимальна кількість бенефіціарів, від яких можуть бути отримана. В даному випадку, виходячи з всіх потреб, ми вибирали саме на цей рік ті заклади, які або справді в аварійному стані. Ми даємо першочерговість і безпосередньо тоді вже департамент може працювати з кошторисниками для того, щоб розуміти, які суми закладати на ці об'єкти.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.